Без системних порушень саме так оцінили другий тур виборів президента України в громадянській мережі «Опора». Закон про мову ухвалять у чистий четвер, двадцять п'ятого квітня. На це сподівається голова Верховної Ради. Ще шістдесят ув'язнених передали Україні бойовики так званої ел ен ер. Російську артилерію і гради зафіксував безпілотник О Б С Є між житловими будинками на Донбасі. Про це повідомили в штабі операції Об'єднаних сил. Реактивні системи залпового вогню помітили ще кілька днів тому поблизу будинків біля населеного пункту Хрустальний, це колишній Красний Луч. А в кількох населених пунктах неподалік Луганська зафіксували зенітні установки. Від початку доби бойовики вже дев'ять разів стріляли по позиціях операції Об'єднаних сил. Противник використовував гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Майже годину бойовики обстрілювали позиції операції Об'єднаних сил поблизу Павлополя, а біля Катеринівки працював ворожий снайпер. Один український військовий загинув внаслідок обстрілів на Донбасі, ще один поранений. Ще шістдесят ув'язнених передали Україні бойовики так званої ел ен ер. Про це в коментарі прямому повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Йдеться про тих, хто на момент окупації Донбасу був затриманий або вже відбував покарання за скоєні злочини. За словами Денісової, протягом останніх місяців з окупованої частини Луганської області вдалося перемістити майже дві сотні засуджених українців.
Ми продовжуємо цю роботу, щоб нам передали тих людей, тих наших громадян, які хочуть відбувати подальше покарання або бути звільненими на території, яка підпорядкована, знаходиться під контролем уряду України. Наступна передача, ми плануємо, що вона буде в травні.
Верховна Рада працюватиме до жовтня і підстав для її розпуску немає. В цьому переконаний спікер Андрій Парубій. Каже, розпуск парламенту – це не забаганка будь-якого президента, адже має відбуватися за законом. Тому розмови про дочасні вибори до Ради не більше, ніж політична дискусія, вважає Андрій Парубій.
Розпуск Верховної Ради України неможливий за шість місяців до завершення цієї каденції. Юристи мають певну суперечку, чи йдеться про день, день виборів двадцять сьомого жовтня, чи йдеться про день складення присяги двадцять сьомого листопада, але в будь-якому випадку двадцять сьомого травня взагалі будь-які передумови не можуть мати будь-якого сенсу.
Менше одного відсотка бюлетенів залишилося опрацювати у Ц В К. Лідирує Володимир Зеленський, в нього сімдесят три відсотки голосів, у Петра Порошенка двадцять чотири з половиною. Більше новин із Ц В К дізнаємося від Олі Кравченко. Олю, вітаю. Будь ласка, розповідай.
Вітаю, колеги. Отже, станом на зараз Центральна виборча комісія опрацювала дев'яносто три цілих сімдесят вісім сотих відсотків електронних протоколів. І станом на зараз залишається вже дуже маленька частка тих, яких ще потрібно опрацювати. І отже, Володимир Зеленський лідирує з відсотком сімдесят три цілих двадцять дві сотих, двадцять чотири з половиною у Петра Порошенка. Якщо дивитися територіально, то президент України чинний, він перемагає на закордонному окрузі, а також у Львівській області. По решті, по іншій території України повністю перемагає Володимир Зеленський. Також Центральна виборча комісія вже почала приймати протоколи від окружних виборчих комісій, тобто протоколи з мокрою печаткою, які є фізичним підтвердженням результатів електронних. І от сьогодні їх перенесли до Центральної виборчої комісії лише одинадцять, і це лише початок. А от завтра у Центральній виборчій комісії очікують, що буде наплив, власне, представників окружних виборчих комісій, які будуть привозити протоколи з мокрими печатками. А також зараз в Центральній виборчій комісії триває безстрокове засідання, яке продовжиться завтра об одинадцятій годині. А зараз, колего, передаю вам слово до студії.
Дякую, Олю. Ольга Кравченко з останніми новинами Центральної виборчої комісії. Про реакцію жителів Ужгорода на результати виборів президента розповість наш кореспондент Тетяна Сенько. Тетяно, вітаю, тобі слово.
Вітаю! На Закарпатті громадяни продовжують ділитися враженнями від результатів виборів. Зокрема, люди кажуть, що попри те, що результати вже відомі, питань все ж таки залишається багато. Зокрема, люди не знають, чого чекати від нового гаранта. Дехто стверджує, що дехто стверджує, що досі не може сприйняти вибір більшості, а хтось із громадян взагалі зробив порівняння, мовляв, мають такі ж самі зараз відчуття, як і під час виборів президента-утікача Януковича. Вони кажуть, що як у Зеленського, так і в Януковича зовсім різні цінності, а тому сумніваються, що новий гарант зможе бути хорошим президентом. Народ також стверджує, що більшість, яка обрала Володимира Зеленського, дуже скоро і сама в ньому розчарується. Звісно ж, люди переживають, чи залишиться для України дійсним безвіз. Переймаються і стурбовані також заробітчани, адже є висока ймовірність того, що їм доведеться сплачувати п'ять відсотків податку. Дехто встиг і віджартуватися, мовляв, чекаємо долар по вісім гривень. Ну і, звісно ж, наголошу, що більшість військовослужбовців, а також волонтерів на Закарпатті розчаровані таким вибором українців. Це вся інформація. Студія.
Дякую, Тетяно. Це була Тетяна Сенько з Ужгорода, яка розповіла про реакцію мешканців Закарпаття на попередні результати виборів президента України.
Без системних порушень саме так оцінили другий тур виборів президента України у громадянській мережі «Опора». За словами спостерігачів, порушення, які б вплинули на результати голосування, не зафіксували. А серед найпоширеніших недотримань закону фотографування бюлетенів, невчасне із запізненням у кілька хвилин відкриття виборчих дільниць. Водночас в «Опорі» зазначають, такі порушення траплялися лише на п'яти відсотках виборчих дільниць.
На нашу думку, системних порушень, які б мали можливість мати ознаки таких, що впливають на кінцевий результат волевиявлення виборців, зафіксовано не було. Отже, день виборів пройшов на високому рівні, і кількість порушень і тип їхній насправді мало відрізняється порівняно з першим туром виборів, але тенденція є позитивною, тобто відсотково кількість дільниць, на яких зафіксовано нашими спостерігачами порушення, є значно меншою.
Центральна виборча комісія опрацювала сто відсотків електронних протоколів, які надійшли з виборчих округів Харківщини. Відповідно до даних Ц В К, лідером голосування в регіоні став Володимир Зеленський. За нього віддали голоси вісімдесят шість цілих вісімдесят вісім сотих відсотка виборців. Чинний президент Петро Порошенко отримав одинадцять цілих сімнадцять сотих відсотка голосів. Загалом у другому турі взяли участь понад мільйон триста тисяч мешканців області. Щодо порушень істотних ані правоохоронці, ані спостерігачі «Опори» не зафіксували. Натомість громадський омбудсмен з прав виборців зауважив, що на багатьох дільницях належним чином не були забезпечені умови для голосування людей з інвалідністю.
Наші спостерігачі фіксували розміщення агітаційних матеріалів на просторах Харківської області, їх було небагато. Також був зафіксований один випадок, з приводу чого ми звернулися до поліції, з порушення, скажімо так, оприлюднення громадської думки.
Влаштовувати е, дільниці на другому поверсі – це просто створювати штучні перешкоди для втілення, для реалізації права голосу. І це питання треба піднімати вголос, і ми будемо вимагати, вимагати і намагатися, щоб спільними зусиллями громадськості, влади і органів місцевого самоврядування до парламентських виборів, які вже незабаром, ця ситуація покращилася.
Понад дві сотні повідомлень про порушення отримали правоохоронці Дніпропетровщини в день повторного голосування. Одне стало приводом для відкриття кримінального провадження, за чотирнадцятьма склали адміністративні протоколи. Водночас спостерігачі місцевого осередку громадянської мережі «Опора» розповіли про найтиповіші порушення під час голосування в другому турі. Серед них видача бюлетенів без паспортів, намагання винести бюлетень за межі дільниці, а також порушення таємниці волевиявлення.
Були такі кричущі моменти намагання контрольованого голосування в сільській місцевий сороковий виборчий округ. Це коли виборчу бюлетню член виборцю порекомендували з бюлетнем, відправили на сусідню виборчу дільницю члени комісії. Кричущий момент. Це момент, коли намага-, проголосували по, без будь-якого документу, а також по закордонному паспорту.
Такі, що викликають захоплення. Саме так прокоментували проведення другого туру виборів президента спостерігачі з канадської місії Канади. Зокрема, у звіті місії вони наголошують, що в контексті розв'язаної Росією війни проти України та незаконної окупації частини її території Україні вдалося провести чесні вибори відповідно до міжнародних стандартів. Канадська місія відвідала більше двох тисяч виборчих дільниць, де спостерігала за голосуванням, підрахунком голосів та передачею результатів голосування. Серйозних порушень не спостерігали, кажуть, у другому турі голосування відбувалося більш впорядковано, ніж у першому.
Very democratic rights.
Учора був день, коли демократичні права було використано дуже успішно. Не відбулося жодних серйозних інцидентів і випадків насильства. Місія Канади хоче привітати Центральну виборчу комісію, а також районні виборчі комісії за добре організовані процедури виборів, які продемонстрували, що Україна після цих виборів зможе стати ще сильнішою.
У Харкові другий день поспіль шукають вибухівку. Напередодні, в день голосування, чотирнадцять разів правоохоронці та вибухотехніки виїжджали за повідомленням про замінування. Зранку ще вісім повідомлень. Серед об'єктів – аеропорт, готелі, супермаркети, торговельні центри та заводи. Репортаж Наталі Білокудрі.
У зв'язку з виникненням непередбачених обставин вихід до поїздів проводиться через турнікети з північної та південної сторони вокзалу та пішохідні переходи.
Харківські школярі, які збираються їхати до Львова, прямують з платформи до зали очікування. Надійшло повідомлення про замінування залізничного вокзалу. Олена чекає вже другу годину та сподівається все-таки встигнути на свій потяг. Історію з замінуванням вважає провокацією.
Не боюсь, <laughs> нет. Я сама с Донбасса все эти испытания испытала, <laughs> так что меня, мне ничего не страшно.
Це дуже погано. Відволікають людей від своєї звичайної роботи. Це дуже погано. Це пустощі, не можна так робити.
Після перевірки вокзалу вибухотехніки та поліцейські вирушають на нові об'єкти. Повідомили про замінування заводів «Турбоатом», «Електроважмаш», Х Т З, а також одного з ресторанів. Робочі «Електроважмашу» розповідають, що у мінерів весняне загострення, вони постійно телефонують.
Прислали смс-ку, сказали, что пришла смс-ка, что заминировано. И полиция была на машинах, пожарка была, и собаки были тут. У нас это стало постоянно.
За добу харківські поліцейські зафіксували чотирнадцять повідомлень про замінування. Серед об'єктів, на яких начебто закладено вибуховий пристрій, аеропорт, дев'ять готелів, три торговельних центри та кінотеатр. Всі перевірені, вибухівку не знайшли. Загалом евакуювали майже вісім тисяч людей. Жодне повідомлення не підтвердилось.
Усі повідомлення зареєстровані у журналі єдиного обліку заяв і повідомлень територіальних відділів поліції.
Вирішується питання про внесення відомостей за вказаними фактами до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У поліції відкрили кримінальне провадження за завідомо неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян. Ця стаття Кримінального кодексу передбачає покарання до шести років ув'язнення. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, телеканал «Прямий».
Наступний репортер о дев'ятнадцятій сорок п'ять проведе перекладач жестової мови Марина Ліферова. Більше інформації на сайті прямого P R M крапка U A. А ефір продовжить «Ехо України» з Матвієм Ганапольським. Матвію Юрійовичу, вітаю. Будь ласка.